Всім привіт, це п'ята частина ось.
Шоста частина.
П'ята.
І кор... Шоста.
П'ята. Або шоста, або п'ята.
Шоста. Або п'ята. Не знаю.
<laughs> Шоста.
П'ята.
Або п'ята.
Коротше, дивіться. Я. Ем, бам, бам.
А, е.
Ми з батьками виїхали на природу.
М?
З батьками виїхали на природу. Друзі.
О, там десь в лісі бик.
Який бик?
Бик. <laughs> Свиня.
Хіба кабан?
А боюся кабанів. <laughs> Надіюсь, він добирать, бо він десь далеко. Ой. А!
Що таке? Хто, хто хрюкнув?
Кабан.
Ти хрюкнула.
Діма ближче. Діма ближче. Ближче. Ближче, Діма, ближче. Ближче до камери. Бо не видно тебе.
Що, зловив щось?
Гм?
Я до тата. Ще раз зловив. Ще рибу зловив. А вот там далі в лісі, бачиш, там далі в лісі є як вода, бачиш?
Угу.
В тому.
Ні.
От туди подивись.
Ну, подивилася я.
Бачиш? До води не долетіла. Ти ще знала, що там є вода.
Ну, знаю, і що.
Ай, комарі! Тебе теж, певно.
А.
Або.
Да. Де?
Во!
А. На природі бути в лісі не тяжко дуже.
І ми з собою взяли маршала.
Так.
Він біля тата гуляє, рибу ловить.
Ось.
Біля тата гуляє, рибу ловить.
Угу.
А ты по кусочкам растили такое? Киндер. О. Все. Ай!
О, мівіна, точно. М? Таке. М.
Ай!
<laughs> Ось, друзі, забув сказати, як ви їсте, смачного вам.
Ай, зуб.
<laughs> Вольку.
Сам ты вуйко.
Шишка впала.
Ай!
Що не повалив дерево, цікаво.
Ух. Дима, я же чупик съела. Ай! <laughs>